Скасування пільг для бізнесу до довоєнної системи оподаткування. Саме про це йдеться у змінах до Податкового кодексу України. З серпня скасовують два відсотки податку для ФОПів та повертають п'ять відсотків.
За останніми опитуваннями бізнесу, майже сорок сім відсотків бізнесу основною причиною своїх невдач на своїй господарській діяльності відзначають падіння внутрішнього попиту і відсутність фінансів, відсутність реальних коштів у контрагентів і у людей не працює. І тільки двадцять шість відсотків скаржаться на те, що є якісь певні проблеми з неповерненням П Д В, якісь певні проблеми з податками.
Бюджет країни формується від добросовісних підприємців, які вчасно сплачують податки. Тому повернення збору допоможе втриматись економіці під час війни.
Тільки податки можуть зміцнювати і робити основу економіки. І хочу ще раз сказати, що мені здається, що до війни було трошки іншим. Військовий конфлікт і та ситуація, що буде після закінчення, знову зовсім по-іншому повинна нас, ну, понудити дивитись на державу.
Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення підприємці першої та другої групи могли не сплачувати єдиний податок.
Було спрощено нарахування податків, було введено пільгові ставки для підприємців, відтерміновано введення розрахунково-касових апаратів, відтерміновано штрафи і санкції за порушення.
Крім того, продовжено мораторій на податкові перевірки до кінця війни. Виключенням є тільки підакцизні товари, алкоголь, тютюн, паливо, гральний бізнес та фінансові послуги. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».